Кіт Інжир – популярний кіт-блогер. Він радить узимку. Маєш голову? Одягни шапку. Навесні. Готуй мрії, цвіте бузок. Улітку. Лови літо за хвоста. Восени. Не журися, випий какао, почитай книжку. Переглянь відео і дізнаєшся, які речення допомагають надихати. Як бути мотиватором. В означено-особових реченнях головний член у формі присудка називає дію, яку виконує конкретна особа. Цю особу можна легко означити, назвати. Адже на неї вказує закінчення дієслова теперішнього або майбутнього часу дійсного способу. Наприклад, тепер маю на десять тисяч мрій більше. Перша особа однини – я маю. Нове життя починаємо з нових книжечок. Перша особа множини – ми починаємо. Відсвяткуєте разом. Друга особа множини – ви відсвяткуєте. Головний член також може бути виражений дієсловом наказового способу. Наприклад, тримаймося. Перша особа множини – ми тримаймося. Не забувай робити щось щодня для здійснення своєї мрії. Друга особа однини – ти не забувай. Зберігайте спокій і читайте книжечки. Друга особа множини – ви зберігайте і читайте. Зверни увагу. Відрізняй односкладне означено-особове речення від двоскладного з пропущеним підметом. У двоскладному присудок виражений дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього, майбутнього часу або у формі однини минулого часу. Наприклад, пригощає полуницею. Незрозуміло, хто пригощає – він, вона. Тому таке речення потребує підмета. Ага, кіт пригощає. Проаналізуймо речення за складом граматичної основи. Не сховаєш тепер лиця, крізь пальці горить і рдиться. Речення складне. Перша частина «не сховаєш тепер лиця» односкладне означено-особове речення. Головний член виражено дієсловом другої особи однини майбутнього часу. Друга частина «крізь пальці горить і рдиться». Двоскладне речення з пропущеним підметом «лице» – воно. Присудок виражений дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього часу.
Проаналізуй речення за складом граматичної основи. Чим вона виражена? Перевір. Розганяє листя, розгулюється, мете, замітає вулицю, замітає, гонить колом. Це двоскладне речення з пропущеним підметом. Незрозуміло, хто виконує дію. Він, вона, воно, вітер, двірник. Присудок виражений дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього часу. Іду і не втямлю, не злічу облич. Речення односкладне, означено особове. Присудок виражений дієсловом першої особи однини теперішнього часу. Обери вислови кота інжира, які є означено особовими реченнями. Чергуємо спортзал і читальний зал. Моя любов завжди буде тобі парасолькою. Ще нічого не зробив, а вже втомився. Мрію стати твоїм волонтером на все життя. Моя любов завжди буде тобі парасолькою – двоскладне речення. Теж двоскладне, але з пропущеним підметом. Ще нічого не зробив, а вже втомився. Односкладні речення. Чергуємо спортзал і читальний зал. Мрію стати твоїм волонтером на все життя. Чудово! Ти робиш успіхи! Створи постер-мотиватор із гаслом нашого каналу. Для цього спочатку визнач цільову аудиторію, яка має найбільший інтерес до відео. Це легко, такі ж підлітки, як я.
Я не завжди розумію пояснення вчительки.
А я багато пропускаю.
Хочу вчитися у власному темпі.
Поміркуй, що відрізняє наш канал від інших навчальних каналів. Просто про складне.
Я головний. Хочу – натискаю на паузу, хочу – переглядаю ще раз.
Гарна візуальна картинка.
Безкоштовний репетитор у моєму смартфоні.
Подумай, яку реакцію має викликати слоган.
Цікавість і бажання переглянути відео.
І використовувати їх для навчання. Сформулюй слоган простою мовою у формі означено особового речення. Він має бути зрозумілим і привабливим. Учімо українську разом. Цей тобі знайомий, правда? Чекаємо на твій слоган у коментарях до цього відео. Зверни увагу. Щойно саме означено-особові речення допомогли скласти інструкцію. Також вони стануть у пригоді для складання планів і завдань. Ось що радить зробити завтра кіт Інжир. Намрій десять нових мрій. Напиши старому другу. Подаруй комусь квіти. Викинь десять речей. Обери наступну книжечку. З'їж щось смачненьке. Означено-особові речення часто виражають прохання та заклики. Наприклад, надсилай котиків тим, кого любиш.
Їх уживаємо в розмовному, діалоги і художньому стилях мовлення. Наприклад, «Обіймаю тебе, сонечко». На вулиці шукаю сутінь, люблю імли ліричну вечорінь. Тепер ти знаєш, як інжиру вдається мотивувати та надихати. Просто він вдало оперує означено особовими реченнями.
Ну, став лайк, бо може ти чиєсь натхнення.
Запам'ятай, в означено особових реченнях головний член у формі присудка називає дію, яку виконує конкретна особа. Цю особу можна легко назвати я, ми, ти, ви. Адже на неї вказує закінчення дієслова теперішнього або майбутнього часу дійсного способу, наказового способу. Відрізняй односкладне означено особове речення від двоскладного з пропущеним підметом. У двоскладному присудок виражений дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього, майбутнього часу або у формі однини минулого часу. Означено особові речення стануть у пригоді, якщо хочеш скласти інструкцію, план, завдання. Також вони виражають прохання та заклики, мотивують і надихають. Їх уживаємо в розмовному діалоги і художньому стилях мовлення.
Став котячу вподобайку, стеж за нашим каналом.
Учімо українську разом.